Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Зустрічали: закарпатські вояки повернулися з зони АТО. Познущалися над синагогою. В Хусті попрацювали вандали. Недалека перспектива – розвиток Закарпаття на наступні 5 років. Як доїхати? Маршрутні перевезення на Іршавщині. Підготовка до зими. В Мукачеві вирішують важливі питання. Завжди переможці. Концерт для людей з обмеженими можливостями. 3 грудня Мукачево не стримувало сліз. На Закарпаття повернулись герої – бійці 128-ї гірсько-піхотної бригади. 3 місяці далеко від рідної домівки, під обстрілами градів і безсонними ночами вони боронили східні рубежі. Станиця Луганська залишилася за ними. Герої кажуть, такої теплої, навіть гарячої зустрічі взагалі не чекали.
Площа Миру в мирному оточенні. Жовто-блакитні кульки, квіти, радісні обличчя і патріотичні плакати в дитячих руках. Мукачівці чекають своїх героїв. Навіть погода в цей зимовий день усміхнулася бійцям 128-ї бригади, які повернулися зі страшного сходу. Герої і ніяк інакше. Більше сотні захисників вітчизни повернулися живими і здоровими до своїх дітей, дружин та матерів.
Я вітаю вас з поверненням додому. Дуже дякую вам. Я дуже на емоціях, дуже переживаю. Я дуже дякую вам за все. Я дякую Богу, що ви повернулись додому живі, здорові. Я вітаю вас в ваших домівках, в Закарпатті. Я бажаю вам мира. Я бажаю мира. Я бажаю вам мира в страні. Слава нашим героям!
Ніхто не стримує сліз, хвилювань і почуття гордості за воїнів Закарпатської 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади.
Перехватили розмову у бойовиків. 128-ма бригада найстрашніша для них. Бояться вас. Бояться, бо ви не тільки по зубам дасте. І це говорить про ваш високий рівень професіоналізму. Ви вже професійно робите свою військову роботу захисника. Ви сміливі, ви герої. І ви бачите, як вас місто Мукачево як героїв зустрічає.
Мукачівцям бракувало слів висловити всю свою вдячність за те, що завдяки цим героям вони можуть спокійно ходити до школи, виховувати дітей у садочках, мирно жити на Закарпатті.
Ви навіть не уявляєте, наскільки це важливо для закарпатської громади. Ми отримували декілька грузів 200 до цього часу.
Ми раді, що ви живі, здорові. Ми раді за те, що ви тримаєте наш східний рубіж, за те, що ми можемо навчати дітей в школах, в садиках, мирно працювати. Це дякуючи вам. Від Закарпатської громади, обласного корпусу вам велике дякую, щире і великий уклін вашій нелегкій службі.
Я не один раз, розмовляючи з губернатором Донецької області і Луганської, отримував подяки і за те, що ви робите на східних рубежах нашої країни. І дозвольте мені від всього Закарпатського краю, від усіх людей закарпатських вклонитися щиро вам, вклонитися перед вашими дружинами, перед вашими мамами, перед вашими дітьми за те, що чекали, терпіли і відносилися з порозумінням до тих подій, де ми десь не змогли вчасно допомогти.
Допомогли чим змогли закарпатські волонтери і народні депутати Віктор Балога, Іван Балога, Павло Балога, Василь Петьовка, депутат Закарпатської обласної ради Андрій Балога. Відчували підтримку звідусіль, кажуть бійці, адже вона там потрібна як нікому і ніколи.
Там смерть рядом ходить, там пулі свистять над головами, там обстріли, там гради, там міномети, там осколки, там страшно.
Справді війна, і дай Бог, щоб туди ніхто не попадав. Ми пройшли її, і дай Бог, щоб більше туди ніхто не повертався. Ну, а треба буде, ми ще раз туди вернемося. І ми покажемо, як треба жити.
Жити вони тепер стануть по-іншому, адже війна навчила їх цінувати життя. Ці хлопці 3 місяці захищали східні рубежі України, втримали станицю Луганську і нікому не бажають опинитися в тих гарячих точках.
Як бачите самі, що показують новини, дійсно було дуже весело і було гаряче. Ну, ми не впустили ворога, станиця залишилась за нами, і то головне, що ми не здали і ворогу, і не здамо. Радий вже прибути на землю рідну, як кажуть. Дякую вам за таку теплу зустріч, за допомогу, що пам'ятаєте нас, що завжди нам допомагали, вірили, молилися в нас. Що ще можна сказати? Радий, що вже вдома, всі живі, слава Богу, здорові. Дякую ще раз вам за все.
На центральній площі ніхто не шкодував міцних обіймів і сліз, квітів і поцілунків. Аби лише мир запанував в Україні і наші бійці більше ніколи не поверталися на той буремний схід, який забрав життя вже не одного закарпатця.
Молодий донеччанин переховувався від міліціонерів в Ужгороді. Працівники Ужгородської міліції розшукали 26-річного уродженця Донеччини, який переховувався в обласному центрі у свого знайомого, аби уникнути відповідальності за вчинені крадіжки на території Одеської області.
Наразі розшукуваного затримали. Одеські правоохоронці проводять слідчі дії. Тим часом ужгородські міліціонери перевіряють його ймовірну причетність до скоєння кримінальних правопорушень на території міста. В рамках кримінального провадження в помешканні тимчасової відсидки донечанина провели санкціонований обшук, де виявили 43 поліетиленові пакети, наповнені речовиною рослинного походження, зовні схожою на марихуану. Поліетиленовий пакет з білою порошкоподібною речовиною, схожою на психотропну речовину метамфетамін. Всі предмети і речовини в присутності понятих вилучили та направили на дослідження. При Януковичу Україна була на 144-му місці у рейтингу сприйняття корупції. Після майже року роботи нового демократичного уряду, який вчора став старим, на 142-му. Для порівняння, Польща в цьому рейтингу на 35-му місці, Угорщина – 47-ма, Румунія – 69-та, заявив народний депутат Віктор Балога. Політик додав, з цього можна зробити простий висновок. У питанні боротьби з корупцією ця влада від Януковича не відрізняється нічим. Залишають без житла. Житель свалявського села Вовчі скаржиться, що його виганяють з дому, в якому він з батьками прожив більше півстоліття. Держлісгосп називає будинок службовим приміщенням. Чоловік стверджує, що перший суд був на його боці. Чому другий виніс рішення виселити його та ще й без надання йому іншого житла, він не розуміє. Катерина Можаєва розбиралась в ситуації.
Майже 55 років Євген Юрійович прожив у цьому будинку з мамою і батьком-лісником, який все життя працював у Свалявському лісовому господарстві. Батьки померли, а чоловік тепер може опинитися на вулиці.
Коли мене не було вдома, значить, вони десь знайшли, вичислили малого номер телефону, позвали малого, привезли малого, без всякого відома, без мене, без хазяїна. Взяли, малий їм відкрив двері, вони все тут погаздували, забрали від малого ключ от такий.
А хто це був? Як вони представилися?
Вони ся представили з Держлісгоспа, я не знаю, Дофінець не був, по-моєму. Я навіть малого не звідав, тому що мені то так от кинуло, знаєте, як то так нахабно зробити, так по-звірськи, розумієте.
Поки Євген Юрійович перебував на заробітках, по району пустили чутки навіть про те, що в Москві він помер, а значить, цей будинок втратив господаря. Після такого повідомлення працівники Держлісгоспу і виконавчої служби почали хазяйнувати тут і вирішувати долю цієї домівки. Непрохані гості лишили по собі розбиті вікна, порожні шафи і суцільний безлад у кімнатах. Пан Євген живе тут. Він у цьому будинку прописаний. До дітей у Сваляві навідується часто, але жити в них ніде.
Я своїми силами ремонт тут робив, воду проводив пів кілометра, шланг купили, все своїми силами. Все своїми силами робилося.
Трансформатор згорів, я своїми силами поставив.
Торік Свалявський держлісгосп подав на Євгена Юрійовича до суду за те, що він проживає в цьому будинку безпідставно, адже ця хата відомча і знаходиться на балансі державного підприємства «Свалявське лісове господарство». Однак на суді позивачі це не довели.
Вони ніяких документів не предоставили. Вони, що от то є наш будинок, от то у нас на балансі стоїть, вон така його стоїмость, ми то строїли. Показали б мені, я би казав, що я то или хочу викупити, или я хочу тут прожити своє життя до кінця своєї житті. Я не можу сюди дітей, ні внуки привезти, розумієте, тому що то все під вопросом. Вони кажуть, що їм треба тут то дом спеціаліста, то дом, ну, лісника, їм треба тут лісників селити. Раніше ж були лісники з Бистрого, з Сваляви доїжджали, з Тибави, було вісім лісників, зараз три. Я так по їхніх, то три лісника. Їм треба лісників поселити.
Дерев'яний новенький будинок, який знаходиться в 500 метрах від хатини пана Євгена, і справді пустує. Тим часом керівництво Свалявського держлісгоспу цьогоріч вдруге судилося з паном Євгеном, аби виселити його без надання іншого житла. І цей суд із уже іншим суддею пан Євген програв. Каже, навели лад держлісгоспники не з одним будинком у Вовчому.
Взяли тот домик, продали один газовикам, ті з вертольотами прилітають там посадку. Другий домик продали налоговій інспекції. Один домик там построїли, новенький стоїть, хай поселяють там. Їм треба, у них два лісника, 2,5, ну, три най буде. Та там є домик новенький, построїли, стоїть. Під вопросом, неізвісно кому. То піде під продаж, або то піде під знос. Я не думаю, що новенький домик піде під знос. У мене є ще чотири судді у Києві, з якими моя жінка вчилася у університеті Шевченка, що я ще й туди буду обращатися. Я буду ще й туди. Я до них поїду, буде, хай вони там рішають.
Євген Юрійович подав апеляцію. Свалявське лісництво, в свою чергу, готове і надалі відстоювати своє. От лише коментарів на підприємстві ми так і не почули. Дізнатися позицію керівництва Свалявського лісового господарства по цій справі ми не змогли, оскільки директора на місці не виявилось. А головний лісничий, а також юрист за його вказівкою відмовилися коментувати будь-що на камеру. Поза кадром юрист лише запевнила, що будинок, який Євген Юрійович називає своїм, належить Свалявському лісовому господарству і його не відносять до житлового фонду, адже це службове приміщення. І пан Цоліган у жодних трудових відносинах із підприємством не перебуває, тому віддавати цей будинок пану Євгену ніхто не збирається.
Закарпатські митники вилучили авто на 1 мільйон гривень. Працівники Чопської митниці вилучили у громадянина України автомобіль Land Rover Range Rover. Українець їхав з Італії. Державний кордон перетинав в пункті пропуску Лужанка. Як підставу для переміщення автомобіля через митний кордон подав свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та паспорт громадянина України для виїзду за кордон. При перевірці документів працівники митниці виявили, що свідоцтво містить ознаки підробки. В результаті склали протокол про порушення митних правил. Автомобіль вартістю 1 мільйон 221 тисячу гривень до остаточного рішення суду відправили на зберігання. У Хусті вандали познущалися над синагогою. На вихідних огорожу Хустської синагоги вуличні хулігани облили клеєм та обклеїли образливими листівками антисемітського змісту. Причетних до прикрого інциденту розшукує міліція. Хустяни просто обурені проявами вандалізму у рідному місті.
Клей чи біла фарба, на перший погляд, не зовсім зрозуміло. Огорожа Хустської синагоги таки пошкоджена руками вандалів. Наразі листівок із образливими висловлюваннями, якими була обклеєна залізна брама, вже нема. Проте ними, як розповідають очевидці, невідомі намагались розпалити міжнаціональну та релігійну ворожнечу. Хустяни цим фактом обурені.
<laughs> Важко говорити, воно людей нерозумних, щоб легко сказати. Ну як таке можна робити? Люди нерозумні, абсолютно ні до чого такого робити. Слів немає, не можна таке робити.
Знаєте, я думаю, що просто дурних людей і все. Бо нормальний чоловік такого ніколи не зробить.
Я не знаю, то, напевно, не люди робили.
Тепер тяжко розрізнити. Люди розпустилися, люди не мають нічого святого. І тяжко приділитися. Це молодь поїздівалася, що в голові нич не є, чи то, може, з якихось переконань старші.
Люди прекрасно розуміють, це не просто хуліганство, а чіткий намір розхитати Закарпаття в цьому випадку шляхом неприязного ставлення до євреїв. Голова обласної адміністрації також прокоментував наміри штучно розхитати ситуацію в краї.
Останнім часом почастішали спроби дестабілізації ситуації у регіоні. Ворожі сили намагаються натискати на больові точки з метою посіяти розбрат у краї, який завжди славився своєю толерантністю та дружнім співжиттям багатонаціональної громади. От і днями стався прикрий інцидент із синагогою в Хусті. Є й інші випадки, які свідчать про прагнення штучно збурити Закарпаття. Відомі спроби провокацій. Звісно, на них реагують відповідні державні служби. Водночас маємо звертати увагу на самі такі наміри.
Василь Губаль, враховуючи ситуацію, провів розмову з керівниками правоохоронних структур. Окрім того, звертається до всіх краян з проханням не піддаватись на провокації, організовані з метою дестабілізації в області. Щодо хустського інциденту, то правоохоронці встановлюють особи зловмисників. До слова, в місті це вже не перший такий випадок.
На кладовищі ото бачила, теж такої, ну теж я не думаю, що то якась людина неврівноважена. Якась людина, ну я знаю, <laughs> щось із головою, раз вона до такого береться.
А може, десь на кладовищах казали, що були такі випадки. Ну, не лише на єврейських, були і на наших, розумієте? Це просто люди абсолютно некультурні, невиховані.
Залишається сподіватись, хуліганів міліція таки розшукає, а подібного більше не станеться.
До редакції телеканалу звернулися жителі Іршавщини з проханням допомогти розв'язати транспортну проблему. В листі йшлося про те, що після 18-ї виїхати з райцентру у напрямку деяких віддалених сіл неможливо. Позаяк автобуси припиняють курсувати за годину до цього. Через це люди, які працюють до 6-ї вечора, вимушені ловити авто допізна. В проблемі розбирався Юрій Павлишинець.
Кожний вечір майже на всіх державних службовців та робітників, які працюють до 18-ї години у місті і не мають власного транспорту, чатує проблема – як дістатися із районного центру до свого села. Так починається лист до редакції телеканалу. Далі в ньому йдеться, що про ситуацію знають чи не всі відповідні служби та владні структури. Проте вже тривалий час жодної реакції. Працівники автостанції перекладають проблему на АТП, ті на районне керівництво, а прості громадяни далі стоять на зупинках. Результативність автостопу на імпровізованих зупинках зменшується з кожною наступною годиною і сходить практично на нівець у вечірній час, коли й повертаються додому більшість працівників соціальної сфери та робітників приватного сектору. А такі напрямки, як Чорний Потік та Загаття, взагалі мертві у транспортному розумінні після 6-ї вечора. Зокрема, з автостанції останні рейси в ці села здійснюються о 17:30, час який встановили перевізники. З ними і вирішуватимуть транспортне питання.
Наразі ми провели тендер із перевезення у межах району. Сьогодні йде акцептування договорів. Ну, у нас є, можливо, свої зауваження і побажання щодо часового діапазону відправлення із району. Але скажу вам так, ми індивідуально вивчимо це кожне питання. Навіть до того, що особисто проїдемося після 6 по маршрутах, які виставлені перевізниками, щоб або спростувати, або підтвердити цю інформацію і, ну, знайти компроміс, щоб люди мали можливість нормально добиратися до своїх домівок у вечірній час.
Районне керівництво пообіцяло розібратися з ситуацією і знайти можливість продовжити графік перевезень.
Це була лише половина випуску, і вже далі дивіться про таке. Підготовка до зими. В Мукачеві вирішують важливі питання. Завжди переможці. Концерт для людей з обмеженими можливостями. Як розвиватиметься Закарпатська область протягом наступних 5 років? Таке питання вирішували в обласному центрі чиновники, науковці та громадські експерти. Тут провели нараду з питань розробки проекту стратегії розвитку Закарпатської області на період до 2020 року. Більше розкаже Андрій Білканич.
В обласному центрі розпочали роботу з розроблення проекту стратегії розвитку Закарпатської області на період до 2020 року. Затвердили координаційну раду, до якої увійшли представники влади, бізнесу, громадськості та науковці.
З метою розроблення проекту регіональної стратегії розвитку Закарпатської області на період до 2020 року розпорядженням голови облдержадміністрації від 18 серпня 2014 року номер 250 затверджено координаційну раду з розроблення проекту стратегії розвитку Закарпатської області на період до 2020 року <clears throat> До якої увійшли представники влади, бізнесу, науковці та громадськості. У зв'язку з кадровими призначеннями до складу Координаційної ради внесено зміни. Зокрема, співголовою є Чубірко Володимир Володимирович, також до складу війшли Попович Михайло Андрійович, перший заступник голови обласної ради, Пав Василь Васильович, Сембер Степан Васильович, Нусер Ернест Ернестович і Гвоздянський Павло Іванович.
Одне з головних завдань для присутніх – врахування помилок попередньої стратегії регіонального розвитку, а також створення нової на наступні 5 років.
Якою б хорошою стратегія не була, а без реального наповнення змістом вона не приведе до того бачення майбутнього Закарпаття, яке ми спільно виробимо. Маємо урізноманітнити і фінансові інструменти стратегії, а саме використовувати для реалізації не тільки бюджетні кошти, але й позабюджетні інвестиційні кошти, грантові програми, кошти бюджету ЄС.
Найбільше обговорювали присутні стратегію розвитку Закарпатської області до 2020 року. Оскільки минулого разу план розвитку області розробляли львівські експерти, то і цього разу вирішили вдатися до їх послуг для створення базової основи майбутнього документу.
Я би просив робочу групу рекомендувати керівництву обласної ради і обласної державної адміністрації підготувати програму, виділити кошти і звернутися. Ми не говоримо про те, що доручити, а звернутися до нашого Львівського регіонального інституту, щоб він нам зробив базову.
Однак у ході довгих дискусій, врешті-решт, присутні погодились власними силами, покладаючись на закарпатських експертів, створити стратегію, щоб вона відповідала всім нормам. Документ віддадуть на рецензування львівським колегам.
Ідея Львова, знаєте, в чому хороша? Ми можемо далі проект нашої стратегії, для того, щоб ми були впевнені, що вона написана фахово, дати львів'янам на рецензування. Це буде дуже хороший підхід, щоб ми бачили свою роботу збоку, і ми будемо мати бачення того, що наш підхід застосований є добрий, і таким чином у нас буде синергія об'єднання чотирьох точок зору.
Також для вдосконалення майбутньої стратегії було вирішено залучити громадських експертів. Не забули і приватних підприємців. Вони теж повинні увійти до робочої групи.
До зими готові. Про це запевняють у Мукачівській міській раді. Вистачить і техніки, і суміші, якими посипатимуть дороги. Крім того, до кінця 2015 року обіцяють перевести всі державні заклади міста на енергозберігаюче опалення. Освітлення вулиць відтепер буде економним завдяки світильникам LED, які вже почали встановлювати в Мукачеві.
З початком зими енергозбереження та енергоефективність стали пріоритетними напрямами благоустрою Мукачева. Перший заступник міського голови каже, першочерговим є перехід на твердопаливні котли та освітлення вулиць світильниками LED. Це шлях до економії, яка може становити від 50 до 70%.
Це заміна вікон, утеплення будівель, реконструкція системи опалення. Ці роботи зараз йдуть як пріоритетні.
У закладах соціальної сфери. Ну і крім того, комунальники, певна річ, не будуть зупинятись. Вуличне освітлення можна робити за будь-яких погодних умов.
Управління міського господарства завершило роботи зі встановлення енергозберігаючого освітлення дамби парку Горького, вулиці Парканія, на черзі Берегівська.
Паралельно здійснюється у нас видалення сухостою силами комунального підприємства комбінату благоустрою. Ремонтно-будівельне управління заготувало необхідну кількість соляної суміші, піщано-гравійної суміші для посипання доріг на період ожеледиці. Заготовлена необхідна кількість паливомастильних матеріалів, а також здійснили ми технічний огляд нашої техніки. В цілому до зими ми готові.
Крім того, продовжують викладати бруківкою тротуари на вулиці Карпенка-Карого. Завершено капітальний ремонт дороги на вулиці Коцаки.
На другий рік ми вже замовили проекти по таких вулицях, як Ілони Зріні, генерала Петрова, вулиця плюс внутріквартальна, також вулиця Росвоївська з її внутріквартальними проїздами, вулиця Гастела і вулиця Проніна. Це, тобто, вже ці вулиці знаходяться в розробку, і на другий рік ми плануємо також провести заміну на нові світильнички і також протягнути нові кабеля.
Наразі благоустрій міста триває. В міській владі запевняють, до зими готові.
Колись на перехресті вулиць Одеської та Митрака в Мукачеві було стихійне сміттєзвалище. Згодом це місце розчистили та збудували тут дерев'яну церкву. Нині вирішили облагородити і територію навколо святині. Висадили дерева, дорогу біля храму виклали бруківкою.
Дерев'яну церкву на розі вулиць Одеської та Митрака знають всі мешканці мікрорайону.
Ну, благоустрій території храму почався вже від початку нашої парафії, яка тут засновувалася. Спочатку від каплички, а вже опісля до Великої церкви, яку ми збудували. І вже поруч з цим облагороджувалася вся територія, дякуючи Господу Богу і дякуючи всім жертводавцям.
Привести до ладу всю територію поряд із церквою – справа не одного дня і немалих зусиль. Міська влада спільно із церковною громадою займаються благоустроєм майданчика.
Значить, ця площа, бо вже тепер вона виглядить як площа, вона стала перетворюватися вже у сучасний вид. Спочатку були виставлені тротуари, потім буквально на днях закінчили основну частину дороги, виклали її бруківку, як у нас вже прийнято. Зроблено відповідне озеленення, і сьогоднішня акція вона пов'язана з тим, що ми садимо дерева. Причому дерева гарні, магнолії.
Міський голова, не цураючись, взявся за лопату і почав садити дерева. Поряд обласний депутат і настоятель храму теж без діла не стояли.
Дуже важливо, щоб наше місто було красиве. Для цього треба, по-перше, менталітет мати, не смітити, не ламати дерева, які ми висаджуємо.
Ну і в кого є можливість прибирати свої вулиці, хоча б частково допомагати це, засаджувати дерева, облагороджувати, щоб місто мало красивий охайний вигляд. Тому що ми тут живемо, це наша домівка, не тільки наш будинок, а й наші вулиці і наше місто.
Незабаром поряд із храмом зведуть дзвіницю, а у іншій частині парку буде встановлено бюст Олександру Митраку, поету, письменнику та просвітителю.
Закарпатська влада планує відродити Анцю Кушницьку. Вузькоколійна залізниця, потяг якої курсує Виноградівським та Іршавським районами, важлива для краян, наголошує обласна влада Закарпаття. І тому просить Укрзалізницю розглянути перспективи діяльності та з'ясувати можливості для відновлення рейсів вузькоколійки спільно із керівництвом області, закарпатськими фахівцями. Наразі щоденні рейси на Боржавській вузькоколійці були припинені, і це незручно для жителів району, які роками користуються послугами потяга, відомого в народі як Анця Кушницька. Відповідне звернення до Укрзалізниці спрямовує Василь Губаль. З 1 грудня закарпатці можуть дістатись Харкова без пересадок. Купе обійдеться у 350 гривень. Через численні прохання пасажирів Укрзалізниця повернула потяг сполученням Ужгород-Харків. У перший відновлений рейс він відправиться 1 грудня. Також на новорічні свята Укрзалізниця додала два потяги до Закарпаття. Один курсуватиме з Києва, інший з Одеси. Потяг 207-208 Київ-Ужгород із Києва курсуватиме з 26 до 30 грудня та з 1 до 10 січня. Із Ужгорода з 27 до 31 грудня та з 2 до 11 січня. Потяг 242-241 Одеса-Ужгород із Одеси відправлятиметься з 26 до 30 грудня та з 2 до 10 січня. Співали, танцювали та навіть розповідали кумедні історії. У Мукачівській спеціалізованій школі-інтернаті провели святковий концерт, присвячений Міжнародному дню людей з обмеженими можливостями. Відвідали захід і наші журналісти.
З нагоди Міжнародного дня інвалідів у Мукачівській спеціалізованій школі-інтернат влаштували концерт.
Запрошені багато гостей, запросили навіть учасників АТО із Мукачівського госпіталю, тому що вони теж постраждали в цих великих тяжких умовах, в яких вони були, і тому, щоб вони побачили, що їх шанують, їх поважають, і щоб вони побачили, що наші діти, які теж є особливими дітьми, вони теж хочуть миру і хочуть те, щоб вони мали всі ті права, які мають звичайні люди.
Діти співали, танцювали та розповідали анекдоти, а між виступами учнів школи нагороджували грамотами за спортивні досягнення у різноманітних турнірах.
День людей з особливими потребами. І хочу нагородити кращих спортсменів, які приймали участь у наших обласних і всеукраїнських змагань.
Цей день – нагадування людству про його обов'язок виявляти турботу і милосердя до найбільш незахищеної частини суспільства – людей з обмеженими фізичними можливостями.
У нас концерти проходять дуже цікаво і гарно, але разом з тим завжди діти чекають якихось подарунків. Тому солодкий стіл, тому соки і багато-багато іншого, яке приготували їм вчителі. Вони також підготували подарунки учасникам АТО, які будуть якраз на нашому концерті. Ці подарунки незвичайні, вони зроблені руками учнів, руками тих дітей, які, можливо, не добре бачать, але вони руками зробили те, що вони відчувають, відчувають Україну, відчувають себе у ній.
Захищаючи інвалідів, ми проявляємо своє людське обличчя. Практика показує, що інваліди можуть бути і стають повноцінними і високоефективними членами суспільства, чудовими фахівцями і навіть політиками, економістами, соціально активними людьми, які надихають багатьох, в тому числі і абсолютно здорових членів нашого суспільства.
Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра дивіться про таке. Перемога над собою. Заходи до Міжнародного дня людей з обмеженими можливостями. Життя на полотні. Фотовиставка в Ужгороді. Свалявські таланти. Історія музичного гурту «Швалбах». На цьому ставимо крапку. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та на все добре.